Найбільше з усіх християнських свят Великдень в Україні відзначали надзвичайно урочисто. Сяяли чистотою хати і подвір'я, готували спеціальні обрядові страви, головними з яких були паска та крашанки. Увійти у свято потрібно було з чистим серцем і чистими помислами, тому в перші та останні дні посту просили одне в одного прощення за подіяні кривди. Разом з людьми на Великдень торжествує природа, святкуючи перемогу життя над смертю, воскресіння із мертвих Ісуса Христа і весняне відродження світу. Всі дні свят люди вітають одне одного словами «Христос воскрес!», відповідають «Воістину воскрес!». Родичі, куми провідують одне одного, діти ходять по дворах вітати сусідів, родичів зі святом і отримують за це гостинці. Весело, гамірно на сільських майданчиках та на вулицях. Дівчата співають веснянок, малеча грається з крашанками. У багатьох регіонах України до свята писали писанки. Писанки дарували одне одному, зберігали в домі як оберіг. Писанка – один із національних символів нашої країни. Христос воскрес! Усе радіє, сміється сонечко з небес, прозора річечка леліє. Христос воскрес! Христос воскрес! В траві фіалочки зітхають, і пролісок тремтить увесь. Розквітла яблунька аж сяє. Христос воскрес! Христос воскрес! Дзвенять пташки у полі, в лісі, і дзвін співає до небес. Де білі хмарки розпливлися, Христос воскрес! Христос воскрес!